Дорожні роботи. Сьогодні обіцяли завершити ремонт вулиці Карпенка, натомість розпочали доробляти оновлення дороги на Шептицького. Окрім неї, цьогоріч відремонтують ще вулицю Оболоні.
Ремонтні роботи на Карпенка тривали близько місяця. Незважаючи на примхи погоди, кажуть комунальники, у терміни практично вклалися. У середу влаштували верхній шар проїзної частини. Сьогодні проводили роботи на зупинках громадського транспорту і на заїздах міжбудинкових територій.
Розмітка буде нанесення після формування дорожнього одягу, це через чотирнадцять днів, так як згідно Д С Т У Д Б Н.
За попередніми підрахунками, оновлення обійшлося в трохи більше чотирьох мільйонів гривень. Гроші вдалося зекономити, кажуть комунальники, бо через спротив мешканців не встановлювали дві нові зупинки громадського транспорту.
Залишилося ще доробити сусідні двори, заасфальтувати, тому що тут зроблений комплексний підхід. Бачите, що зроблена і пішохідна частина, тротуар повністю. Минулого року ми зробили двір Карпенка тринадцять, в цьому році Карпенка п'ятнадцять сімнадцять, з одночасним зняттям питань, тому що постійно ці двори підтоплювало, зробленням централізованого водовідведення, яке виведено на головну дорогу.
Сьогодні продовжили ремонт на вулиці Шептицького, який розпочали два місяці тому. Спершу там замінюватимуть інженерні мережі, усі роботи планують завершити до кінця наступного тижня. Через ремонт Шептицького від вулиці Оболоні до стоянки автомобілів перекрили рух транспорту.
Залишається половина дороги по Шептицького, щоб можна проїхати до автовокзалу, з виїздом на вулицю е, Об'їзну. З Об'їзної, які, е, звертайте, будь ласка, увагу всі на знаки, там стоїть біля моста знак «Тупік», але з Об'їзної можна заїхати тільки до заїзду на автовокзал. І розворот, і назад, тому що, е, повторюється, Оболоня одностороння. З вулиці Живова можна тільки заїхати до е, гуртовні на Збручі.
Після закінчення робіт на Шептицького комунальники візьмуться за ремонт Оболоні. За планом вона буде перекрита з п'ятнадцятого вересня по десяте листопада.